У Польщі почали масово перевіряти українців на легальність перебування. Поліція або міграційна служба приходить фізично додому і просить пред'явити документи офіційного перебування. Також українці почали масово отримувати SMS-повідомлення від банків, щоб оновити свої адреса. Це зв'язано із новою міграційною політикою, а також бажанням польської влади перерахувати українців, які проживають у Польщі. По офіційних даних отримали тимчасовий захист 980 тисяч українських біженців, а по неофіційних проживає 1,5 мільйона. Чи може поліція приходити додому і перевіряти ваші документи? Так, але вона не має права входити в саму квартиру без вашого дозволу. За що взагалі можна отримати депортацію із Польщі? Перше – це нелегальне перебування. У 2024 році із Польщі було депортовано аж 4 тисячі осіб через нелегальне перебування у цій країні. Наступне – це порушення правил реєстрації після приїзду до самої Польщі. Всі іноземці повинні зареєструвати місце проживання відразу, як приїдуть до Польщі, якщо планують отримати тимчасовий захист. Невиконання цього обов'язку може привести до депортації. Нелегальне працевлаштування. Працювати без документів або відповідного дозволу є також порушенням польського законодавства. Поки українці усі мають доступ до ринку праці, але як тільки тимчасовий захист закінчиться, потрібно буде мати відповідне рішення і дозвіл. Наступне – це порушення законодавства Польщі. Будь-яке порушення законів, в тому числі кримінальне, може призвести до депортації. За даними поліції, близько 15% усіх депортованих людей були через порушення закону. І наступне – це несплата податків. Ухилення від сплати податків і в тому числі системне порушення може призводити також до депортації. Що відбувається після цього? Вас впроваджують до системи СІС. Це система, яка використовується у більшості країн Європейського Союзу для передачі інформації щодо депортованих осіб, або ж які мають заборону на в'їзд до даної країни. А ви отримували такі ж повідомлення, чи до вас приходила поліція для перевірки адресу проживання? Пишіть ваш досвід в коментарях.